Ваші преосвященства, дорогі владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Ми дякуємо Богові, що Господь сподобив нас сьогодні разом піднести молитву під час освячення цього прекрасного собору на честь Різдва Христового. Справді, тривалий час будувався дім Господній. Але сьогодні ми радіємо і торжествуємо, адже разом маємо можливість підносити наші молитви до Бога, дякувати Йому за всі Його благодіяння та просити, щоб Господь і надалі був милостивим до нас у ці непрості часи випробування війною. Ми молимось до Бога і просимо, щоб Господь нам допомагав. Допомагав присікти це зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Ми героїчно захищаємо свою Богом дану українську землю вже майже чотири роки після повномасштабного вторгнення, одинадцять років після часу Революції Гідності, коли ми обрали чіткий вектор нашого майбутнього розвитку як європейський, тобто ми обрали жити у свободі. Тому ворог століттями намагався нас знищити. Знищити як окремий народ, щоб не було української нації. Їм цього не вдалося, адже після відновлення нашої державної незалежності ми відновили буття нашої Української автокефальної православної церкви. Ми молимось своєю зрозумілою українською мовою. Ми нею розмовляємо, ми відновили нашу культуру, наші традиції, але якщо ми згадаємо початки дев'яностих років, все було дуже складно. Але якщо Господь допомагає і сприяє, то ми здатні долати будь-які перепони, які трапляються на цьому праведному шляху. Ми здолали з вами дуже багато різних перепон. І сьогодні ми можемо засвідчити, що наша церква на Буковині зростає і утверджується. Громада за громадою долучаються до цього великого процесу, долучаються до нашої великої родини Православної Церкви України. Цей процес складний, але поступово всі православні будуть в складі єдиної визнаної помісної Української православної церкви. Це незворотній процес, він поступовий, еволюційний, адже вся згубна ідеологія руського міра проповідувалась десятиліттями, і ми бачимо, що для деяких вона глибоко просіла у мізках. Тому ми працюємо, ми свідчимо правду, а правда робить людей вільними. Тому і надалі будемо робити кожен на своєму місці все від нього залежне, для того, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу. І тому ця подія, нинішня подія освячення престолу та храму цього собору Різдва Христового також є ще однією малою перемогою до великої української перемоги. Адже перемога кується там нашими новітніми героями, воїнами на передньому краї фронту. Але і в тилу ми разом також покликані робити все задля того, щоб вони там відчували нашу підтримку. І якщо ми будемо разом у єдності й надалі протидіяти, то неодмінно досягнемо успіху, адже Господь створить такі умови, при яких ворог змушений буде покинути нашу українську землю. Тому сьогодні від імені нашої помісної Православної Церкви України я хочу висловити щиру подяку усім, хто трудився, хто долучався до побудови Дому Божого. Сьогодні ми завершили ще один етап. Ми освятили, але попереду ще багато і багато роботи. Адже храм – це живий організм. Він потребує ще розписів, прикрашення, але це поступово з Божою допомогою буде в майбутньому осилено. Тому я дякую всім, Добрим людям, які долучалися і долучаються до такої великої і богоугодної справи. Нехай Боже благословення перебуває на кожному із вас. Тому сьогодні ми хочемо відзначити тих, хто потрудився найбільше, бо кожен із вас заслуговує нашої подяки, адже в міру можливого кожен долучався. В когось є більша можливість, в когось менша, але молитва і добра порада також є вагомим внеском в таку добру справу. Тому сьогодні я хочу подякувати владиці Онуфрію, який тут вже останні роки несе своє архіпастирське служіння. Тож, дорогий владико, на молитовну згадку прийміть цю панагію, зображення Божої Матері, яке ми, архієреї, носимо на своїх грудях. Тож нехай невидимий омофор нашої пречистої Матері, Матері Божої, невидимо простирається над вами, над громадою, над нашою українською землею, оберігаючи всіх нас від усякого зла. Дай Бог вам здоров'я, сили і наснаги ще довго і довго трудитися і служити біля престолу Божого. На многі і благі літа, дорогий владико. Також ми сьогодні хочемо відзначити високими церковними нагородами тих осіб, завдяки яким було зроблено дуже багато. Отже, за віддане служіння Богові і Україні та жертовність у захисті добра і правди Філіпчук Георгій Георгійович нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця. Ми будемо зачитувати, а ви будете підходити. Антонюк Павло Іванович нагороджується орденом святителя Миколая Чудотворця.
Є. Павло Іванович Антонюк, підійдіть сюди.
Антонюк Павло Іванович.
Мікрофон, дозвольте мікрофон, дайте мікрофон. Нічого не чути.
І Олександр Іванович. Антонюк Олександр Іванович і Павло Іванович. Це два брати, так?
Так, так.
Є обидва чи один? Тоді прийміть і за брата також подякую. Хай Господь вам допомагає далі підтримувати. А є?
А я Павло так не побачив так.
То тепер хто, хто є кому?
Я Олександр.
О, ви Олександр, це вам Миколай. А ви Павло? Так. А теж Миколай. Так, дякую. Дякую. Хай Господь допомагає. Також Мороз Володимир Васильович нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира третього ступеня. Бурбак Максим Юрійович нагороджується орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня. Є Максим Юрійович. Станкевич Стела Омельянівна нагороджується орденом святої великомучениці Варвари. Пропустіть, будь ласка, Володимир Васильович. Ви просто пройти ще важко.
Мороз Володимир.
Мороз Володимир Васильович. Вітаю. Дякую за службу, благословення. Є Стела? Максима Юрійовича немає? Стела Омелянівна. Омелянівна. Перпета Марія Васильівна нагороджується орденом святої рівноапостольної княгині Ольги. Це що? Марія Васильівна? Це? А, це вже Це ви Марія Васильівна? Вітаю вас. Бог вам. Вітаю вас. Тримайте сюди. Також Олару Василій Іванович нагороджується орденом святого архістратига Божого Михаїла другого ступеня. Вітаю вас. Пономар. Ленігевич Степан Васильович нагороджується орденом святителя і чудотворця Миколая.
Це син.
Сливка Андрій Васильович.
Це син. Це син Ленігевич Степан Васильович.
Це?
І брат.
А це ваш?
Це наш брат і мама.
А.
Андрій Васильович, вітаю вас. Дякую за службу. Хай Господь допомагає. Проданчук Марія Васильівна нагороджується орденом Святої Рівноапостольної княгині Ольги. Також духовенство собору заслуговує на особливу подяку. Протоієрей Іван Кігніцький нагороджується орденом Святого Рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня.
Аксіос.
Вітаю. Протоієрей Іван Маковій. Протоієрей Іван Маковій нагороджується орденом Святого Рівноапостольного князя Володимира третього ступеня. Вітаю. Аксіос. Протоієрей Борис Яриковський нагороджується орденом Володимира третього ступеня.
Аксіос. Аксіос, Аксіос,
Протодиякон Юрій Жувак нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця. Тільки духовенство співає.
Протодиякон.
Немає?
Є він. Не чути.
Діденко Василь Миколайович нагороджується благословенною грамотою з відзнакою.
Отець Юрій.
Він задівся. Вон він там стоїть.
Мікрофон дайте, бо не чути.
Є Василь Миколайович Діденко?
Владико, він тут, ось перед вами. Ні, ні, це...
Герасимчук Євген Васильович нагороджується благословенною грамотою з відзнакою. Анатолій Васильович Кобиліс.
Тримайте мікрофон.
Вітаю.
Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, преподобії, високопреподобії, дорогі браті і сестри, щиро дякуємо Богові за сьогоднішній день. Ми його так і не тільки ми ждали, наближали. І справді, як сьогодні блаженніший сказав, дуже тяжко будували цей собор, чекали. Він відіграв особливу роль. Він і був кафедральним собором, він е, доповнював основну єпархію, потім утворилася друга єпархія, потім стала центром об'єднавчого процесу, об'єднали знов єдину єпархію. Відзначається великим послухом і великими дискусіями, які були при час будування. Дискусії й досі не завершилися. Дякую Богові, повторююсь, за сьогоднішній день і вам, ваше блаженство, що ви очолили цю молитву і всіх об'єднали, закликали благодать Духа Святого на престол, на цей храм стражденний, политий сльозами, осудженнями, оплюванням, заушенням, як читається в молитві перед страстями Господніми. Усе, все, що є, пережили. Дякую усім за спільну молитву, дякую усім за пожертви, за ті копійки, дякую за дієвість у вирішенні будь-яких проблем, і господарських, і духовних, і земельних, і юридичних. Господь поміг і все вирішилося. І сьогодні, кажуть, нарешті збулося. Вітаю вас, ваше блаженство, і дякую за спільну молитву. Хочу подарувати вам буковинський подарунок, такий, знаєте, як українські пісні співаються про рушники. І одне із е, таких дійств є умивання рук, чи то перед літургією, чи на Херувимській. Я хочу, щоб ви приймали, де ви не будете молитися, щоб пам'ятали про Буковинський край і вишиті ці рушники, і щоб вони вас надихали на щиру молитву на всякі свята. На всякі свята з гербами, гербами вашими, митрополії, Буковини. Ну, ви тут побачите, тут цілий комплект на різні свята до по кольору церковному. Хай буде вам на згадку про сьогоднішній день. І даруємо вам Квіти, які будуть будити і будуть символізувати нашу повагу, гірку любов. Дякую.
Дякую, дорогий владико. Я ще раз хочу подякувати всім, хто долучається до цього важливого процесу розбудови нашої помісної Української православної церкви. Тому що кожен освячений храм – це добрий внесок загалом в розбудову нашого єдиного тіла, визнаної помісної Української православної церкви. На цьому процес розбудови собору Різдва Христового не зупиняється. Я думаю, що ми незабаром зустрінемося, коли собор буде розписаний. Це вже буде наступний етап його прикрашення. Я дякую всім, хто долучився до процесу, щоб земля навколо собору була очищена. І сьогодні ми констатуємо факт, що те, що про що ми говорили, ми цього разом досягнули. А зараз всі разом вийдемо перед собором і освятимо хрест, освятимо місце для побудови дзвіниці. Ми сьогодні чули дзвони, але для дзвонів також потрібна домівка, потрібна дзвіниця, і це ще один процес, неспинний процес. Ми постійно зростаємо, вдосконалюємося, і це прекрасне місце, собор, також і надалі будуть таким особливим місцем для міста Чернівців і загалом для нашого Буковинського краю. Тому що тут у місті є багато історичних пам'яток. Позавчора ми святкували сто п'ятдесят років Чернівецькому національному університету. Ми звершували богослужіння в історичному Трьохсвятительському храмі резиденції буковинських митрополитів. Ми розуміємо, якої величі свого часу тут церква досягнула. Я переконаний, що з часом цей процес буде тільки вдосконалюватися. І ми разом і надалі будемо тільки радіти нашим спільним благословенним успіхам. Дякую всім. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Владиці отцю нашому Епіфанію, Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандриту, преосвященним митрополитам, архієпископам та єпископам, з Богом спасаємою паствою їх, Богом береженій Україні нашій, владі війську і всій людності її, настоятелю братії та парафіянам, фундаторам, будівничим та жертводавцям святого храму цього, всьому всечесному собору цьому і всім тут присутнім, подай, Господи, благоденственне і мирне життя, здоров'я, спасіння та усьому добрі успіхи збережи їх на многії і благії літа. Многії.